Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати загальнорозвиваючі вправи з рушником. Загальнорозвиваючі вправи – це спеціальні вправи, що призначаються для розвитку і зміцнення організму. Їх головною задачею є формування правильної постави і тренування основних фізіологічних систем організму. Тож повторюйте разом зі мною та будьте здоровими!
Пропоную з рушничком позайматись та римочки до слів добирати. А тепер часу не гайте, останнє слово в віршиках самостійно добирайте. Першу вправу починаємо. Рушничком ви помахайте, руки вгору підіймайте, різко носиком вдихайте, руки вниз ви опускайте та повільно, правильно, видихайте. Другу вправу починаємо. Ноги на ширині плеч тримаємо. Рушничок за плечима ховаємо. Спинку пропоную розтирати. Руки вправо, вліво. Вірно, випрямляти. Третю вправу починайте. Вихідне положення те саме тримайте. Руки розминайте, руки вгору підніміть. Швидко-швидко підростіть. А тепер рушничок за спинку ховайте. Вихідне положення приймайте. Четверту вправу починаємо. Вихідне положення, стійка на колінах приймаємо. Ти до ніжки нахилися, вправо, вліво. Що? Правильно, подивися. П'яту вправу починаємо. На підлогу ми сідаємо. Руки вгору підніміть, до носочків нахиліть. За носочки зачепіться та скоріш назад верніться. Пропоную знову встати, шосту вправу розпочати. Ноги ви по черзі згинайте, рушничком до грудей. Що робіть? Притискайте. Сьому вправу починаємо. Півником через жердину ступаємо. Рушничок не зачіпайте, ніжки вище підіймайте.